Своєчасне призначення та перерахунок пенсії, наповнення бюджету, виплата субсидій. Ці та низка інших аспектів стали ключовими за результатами роботи Пенсійного фонду на території Закарпатської області за 2023 рік.
За 9 місяців в області виплачено пенсії майже 10 мільярдів. Конкретно це 9,9 мільярдів коштів. Скажу, на 1,9 мільярд більше, ніж було поточного року. Фактично в області отримується пенсії 254 тисячі пенсіонерів. З них 11 тисяч 2 десяті – це пенсії силових структур і 243,5 тисячі – це у нас пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, по закону. Ну, якщо проаналізувати кількість поданих заяв для призначення пенсії, то, на жаль, щороку у нас людей, які мають право на призначення пенсії по страховому стажу, падає. І порівняно за 9 місяців у нас майже на 1,9 тисяч зменшилась кількість пенсіонерів, які мають право на пенсію. Пов'язано з тим, що люди не мають страхового стажу.
В свою чергу середній розмір пенсії на території області сягає 4230 гривень. Це на 542 гривні більше, ніж до перерахунків та індексацій виплат за останні 9 місяців.
Цього року була проведений перерахунок працюючим пенсіонерам, це порядка 54 тисячі в нас працюючих пенсіонерів. Відповідно до 42 статті, пропрацювавши 2 роки, людина має право на перерахунок. Цей перерахунок у нас був здійснений <clears throat> у березні місяці. Разом з тим були проведені дві індексації, тобто індексація по працюючим пенсіонерам, тобто індексація зачепила 98,8% наших пенсіонерів. Це всі, хто отримує пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і у липні місяці була проведена індексація по спецзаконах, тобто держслужбовці і тому подібне. Максимальне підняття пенсії по індексації, або, скажімо, сума індексації, це було до 1500 гривень.
На брифінгу Анастасія Пентик також розповіла про ситуацію з призначенням та перерахунком субсидій і пільг, забезпеченням та наповненням бюджету. Також мова йшла й про цифровізацію пенсійних послуг.
Всі наші трудові, верніше, пенсійні справи, які у пенсійному фонді є, а це їх порядка було 280 тисяч, так, 254, 260 і так далі, тому що з кожного року трошки не падали. Всі діючі пенсійні справи спеціалістами, вони переводяться в електронний формат, тобто і в електронному форматі зберігатимуться вже 75 років, скажімо так, після, ну, ми знаємо, після смерті пенсіонера ця пенсійна трудова книжка, вона як і в паперовому варіанті зберігається 75 років, так же само, коли вона буде засканована, зберігатиметься 75 років. Чому такий період зберігання? Тому що на неї є право, наприклад, в подальшому, якщо там втрата годувальника, то інвалідність, то члени сім'ї, є право скористатися вже, скажімо, стажем чи цієї людини, яка, на жаль, її вже немає в живих, але зберігається її заробітна платня і, ну, весь пакет документів, який потрібний.
Також начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик зауважила, цьогоріч на 2200 осіб зросла кількість громадян, які отримують пенсію по інвалідності. Зумовлено це, ймовірно, воєнним станом.